Здійснюватимуть якісні обстеження пацієнтів, лікуватимуть та оперуватимуть на найсучаснішому обладнанні. На базі К Н П Дрогобицька міська лікарня номер один відкрили нове урологічне відділення. Це означає лише одне – відтепер хворих з нирковими чи сечокам'яними недугами більше не скеровуватимуть на лікування у медзаклади сусідніх міст. Усі питання закриватимуть на місці. За словами головного медика Дрогобича Володимира Чуби, урологія у місті функціонувала з тридцять третього до вісімдесят восьмого року. Відтак була перенесена у Трускавець. Нове відділення відродили з нуля та оснастили за останніми європейськими вимогами. Усе для зручності медиків та пацієнтів.
Проект дійсно масштабний і, відповідно, ці масштаби лягли в термін реалізації. Тривав півроку, на жаль, але ми не гналися за часом, ми хотіли зробити якісне відділення з якісними ремонтами і саме основне, щоб було сучасне обладнання. Як результат, ціна питання шість мільйонів гривень – це ремонт відділення і дванадцять мільйонів гривень – це придбання найсучаснішого урологічного обладнання.
В відділенні зроблено все відповідно до стандартів, які вимагають. Є гарні відділення, гарні ліжка, гарні тумбочки, приліжкові тумбочки, столи, шафи. Також є повністю оснащений оглядовий кабінет, де там є нові, нова цистоскопічна, де можна зробити цистоскопічний кабінет, перев'язочний кабінет. Більшість наших палат вони мають туалет, туалет разом з душем.
Нове відділення може прийняти одночасно п'ятнадцять недужих. За їхнім станом у палатах стежитимуть монітори пацієнта, які встановлять біля кожного ліжка. Гордістю урології є операційна. Вона оснащена сучасною лапароскопічною стійкою для проведення малоінвазивних операційних втручань, а також лазером для дроблення каменів, рентгенівською дугою, резектоскопом тощо.
Вся апаратура є і малоінвазивна, тобто всі операції, які здійснюються в урології, в урології практично вже відкритих полосних операцій дуже мало. Їх, ну, напевно, це є на травмах, на зараз на війні, можливо, це є полосні операції, які роблять на нирці. Все зараз виконується малоінвазивно. Лапароскопія, ендоскопія і все. Що після лапароскопії ми можемо йти на третій, четвертий день додому, там після уретеролітотрипсії, це дроблення каменів в сечоводі, на другий день додому, то після якоїсь резекції простати ми там на сьомий день, на десятий ми вже можемо бути вдома.
Медична галузь міста давно потребувала такого сучасного відділення, наголошує керівник першої міської лікарні Андрій Коцюба.
Оскільки установа є кластерним медичним закладом громади, тож має бути багатопрофільною та закривати потреби населення у лікуванні найбільш поширених захворювань, серед яких і урологічні.
Всім відомо, що Дрогобич є кластерною лікарнею, лікарня, яка відповідно до постанови повинна мати і урологічний профіль в тому числі. Тому це все неспроста робиться, це все робиться перш за все заради людей, заради того, щоб наблизити медичну допомогу для них, а також для того, щоб наша установа відповід... була гідною на сьогоднішньому ринку медичних послуг, відповідала, була конкурентно спроможною, надавала рівень якісних і комфортних медичних послуг.
Сучасну урологію у Дрогобичі у день відкриття завітали оглянути представники Львівської обласної військової адміністрації у складі заступниці начальника ЛОВА Христини Замули та керівниці департаменту охорони здоров'я Наталії Літвінської, а також керівництво міста та району. Що важливо, область і надалі готова підтримувати Дрогобич в реалізації масштабних медичних новацій.
Насправді це історична подія для міста Дрогобич, для навколишніх громад, оскільки історично урологічне відділення завжди тут було, тому дуже велика дяка міському голові, міській раді за таку гарну ініціативу відновити це урологічне відділення. І тут, власне, в цьому відділенні є можливість надавати повний спектр послуг, всі, які стосуються урології. Тому вітаю, направду, громаду і довколишні громади з такою гарною подією.
Лікарі стверджують, широкий спектр урологічних послуг нове відділення надаватиме не лише дрогобичанам, але й для сусідніх громад. Можливості лікарні це дозволяють. Таким чином, Дрогобич продовжує бути надійним містом в тилу та рушієм медичних змін у області.
Надзвичайно подія така важлива для Дрогобича, але то я би хотів підкреслити не тільки для Дрогобича, а для цілого регіону. Я думаю, що ми можемо надавати послуги не тільки ста п'ятдесяти тисячам Дрогобицькій громаді, але і понад близько триста тисяч громадам, які є навколо. Чому? Тому що тут надзвичайно високотехнологічна допомога буде. Тут малоінвазивна, тобто тут будуть операції робитися дуже на високому рівні, професійному рівні. І найголовніше це, що у нас є до тої всієї апаратури є спеціалісти. Це дуже важливо.
У планах медиків та керівництва міста створення реабілітаційних центрів та подальші якісні вдосконалення медичних установ Дрогобицької громади.